Псалом 8. На закінчення. Над виноградним давилом. Псалом Давида. Господи, Господи наш, яке величне Твоє ім'я на всій землі! Велич Твоя піднялася вище небес. З уст немовлят і тих, які ссуть, Ти приготував хвалу задля своїх ворогів, щоби знищити ворога і мстивого. Коли я погляну на небо, діло рук Твоїх, на місяць і зорі, які Ти заснував, хто така людина, що пам'ятаєш про неї, або людський син, що навідуєшся до нього? Ти зробив її дещо меншою за ангелів, Ти увінчав її славою і честю. І поставив Ти його над ділами рук своїх, усе підкорив йому під ноги, усіх овець і биків, а також польових тварин, небесних птахів, морських риб, що носяться морськими глибинами. Господи, Господи наш, яке величне Твоє ім'я на всій землі!
Євангеліє від Матвія, розділ 8. Коли Ісус зійшов з гори, за ним пішов великий натовп. І ось прокажений, прийшовши, кланявся йому й говорив: Господи, коли хочеш, ти можеш мене очистити. Ісус, простягнувши руку, доторкнувся до нього, кажучи: Хочу, стань чистим. І він вмить очистився від прокази. А Ісус йому каже: Дивися, нікому не розповідай, але йди покажися священникові та принеси дар, який наказав Мойсей у законі на свідчення їм. Коли ж він увійшов у Капернаум, до нього підійшов сотник, благаючи його і промовляючи: Господи, слуга мій лежить вдома паралізований, тяжко мучиться. Ісус йому каже: Я піду й оздоровлю його. У відповідь сотник сказав: Господи, я недостойний, щоб ти ввійшов під мій дах, але тільки скажи слово, і мій слуга одужає. Тому що і я людина під владою, і в себе маю воїнів. Кажу цьому: іди, і йде. Іншому прийди, і приходить. Моєму рабові зроби це, і робить. А Ісус, коли почув, здивувався і сказав тим, які йшли за ним: Запевняю вас, ні в кого в Ізраїлі не знайшов я стільки віри. Кажу вам, що багато хто прийде зі сходу й заходу і сяде з Авраамом, Ісааком та Яковом у Царстві Небесному, а сини царства будуть викинуті в навколишню темряву, там буде плач і скрегіт зубів. А сотникові Ісус сказав: Іди, нехай буде тобі так, як ти повірив.
І його слуга тієї ж миті одужав. Коли Ісус прийшов до хати Петра, то побачив його тещу, яка лежала в гарячці. Він доторкнувся до її руки, і гарячка покинула її. Вона встала й служила йому. А як звечоріло, привели до нього багатьох біснуватих, і він словом вигнав духів та зцілив усіх хворих, щоби збулося сказане через пророка Ісаю, який говорив: «Він узяв наші недуги і поніс хвороби». Коли Ісус побачив навколо себе багато народу, то наказав учням відплисти на другий бік. Підійшов один книжник і сказав йому: «Учителю, я йтиму за тобою, куди б ти не йшов». Ісус же йому каже: «Лисиці мають нори, небесні птахи – гнізда, а син людський не має де голови прихилити». А інший з його учнів сказав йому: «Господи, дозволь мені спершу піти й поховати свого батька». Та Ісус каже йому: «Йди за мною і залиши мертвим ховати своїх мерців». Як увійшов він до човна, за ним пішли його учні. І ось здійнялася велика буря на морі, аж хвилі заливали човен, а він спав. Підійшовши, його учні розбудили його, кажучи: «Господи, рятуй, гинемо». А він каже їм: «Чого боїтеся, маловіри?» Тоді він устав і наказав вітрам та морю, і настала велика тиша. А люди дивувалися й говорили: «Хто він такий, що й вітри, і море йому підкоряються?» Коли він прибув на той бік у землю Гадаринську, зустріли його два біснуваті, які вийшли з гробниць. Вони були дуже люті, так що ніхто не міг перейти тією дорогою. І ось вони закричали, гукаючи: «Що тобі до нас, Ісусе, Сину Божий? Чи не прийшов ти сюди, щоби передчасно нас мучити?» На віддалі від них паслося велике стадо свиней. Біси попросили його: «Якщо виганяєш нас, то пошли нас у стадо свиней». І сказав їм: «Ідіть». Вони ж, вийшовши, увійшли у свиней. І ось усе стадо кинулося з кручі в море й потонуло у воді. А пастухи втекли і, прибігши до міста, сповістили про все і про біснуватих. І ось усе місто вийшло назустріч Ісусові й, побачивши його, благали, щоб він залишив їхні околиці.
Друга Царів, розділ 7. І промовив Елісей: Послухай Господнє слово. Так говорить Господь: у цій годині завтра мірка пшеничного борошна буде за сикль, і дві мірки ячменю за сикль у брамах Самарії. І відповів тристат, на руку якого цар опирався, і сказав Елісеєві: Ось хіба поробить Господь отвори в небі, щоби збулося це слово. А Елісей сказав: Ось ти побачиш на свої очі, та з того не їстимеш.
А біля брами міста були три прокажені чоловіки, і кожний сказав до свого ближнього: «Чого ми тут сидимо, доки не помремо? Якщо скажемо, увійдемо в місто, то в місті голод, і там помремо. Якщо тут сидітимемо, то також помремо. Тож тепер ходімо і попадемо до сирійського табору. Може, залишать нас живими і житимемо, а якщо вб'ють нас, то помремо». І вони встали в темряві, щоб іти до сирійського табору, і прийшли до частини сирійського табору, і ось немає там жодного чоловіка. Господь дав чути в сирійському таборі шум колісниць, і ржання коней, і голос великого війська, і промовив кожний до свого брата: «Тепер цар Ізраїля найняв проти нас царів Хетів і царів Єгипту, щоби виступити проти нас». І вони піднялися і в темряві втекли, і залишили свої намети, своїх коней і своїх ослів так, як є в таборі, а втекли задля своєї душі. І ввійшли ці прокажені аж до частини табору, і ввійшли в один намет, попоїли, попили і взяли звідти срібло, золото та одяг, і пішли. Повернулися і ввійшли в інший намет, взяли звідти, пішли і заховали. І сказав кожний своєму ближньому: «Не так ми чинимо. Цей день є днем радісної звістки, а ми мовчимо. Якщо чекатимемо аж до світання, то знайдемо беззаконня. Тепер же ходімо, увійдемо і сповістимо в домі царя». І вони прийшли, закричали з брами міста і сповістили їм, гукаючи: «Ми ввійшли в сирійський табір, і ось там немає чоловіка і людського голосу, хіба що тільки прив'язаний кінь, осел і їхні намети так, як є». А воротарі закричали і сповістили всередину додому царя. І цар встав уночі і сказав своїм слугам: «Я сповіщу вам, що нам учинила Сирія. Вони взнали, що ми голодуємо, вийшли з табору і заховалися в полі, кажучи: вийдуть з міста, і ми захопимо їх живими та ввійдемо в місто. І відповів один із його слуг і сказав: «Хай візьмуть 5 оставлених коней, які тут залишились, ось вони є на всю безліч Ізраїля, яка залишилася, тож пошлемо туди і поглянемо». І взяли двох вершників на конях, і цар Ізраїля послав їх за царем Сирії, кажучи: «Ідіть і роздивіться». І ті пішли за ними аж до Йордану, і ось уся дорога повна одягу і зброї, які Сирія покинула, коли вона перелякалася. І повернулися посланці і сповістили цареві. І вийшов народ, і пограбували сирійський табір, і була мірка пшеничного борошна за сикль, і 2 мірки ячменю за сикль, за Господнім словом. І цар виставив біля брами тристата, на руку якого цар опирався, та народ потоптав його в брамі, і він помер, як і сказав Божий чоловік, котрий сказав це, коли посланець зайшов до нього. І сталося так, як сказав Елісей, звертаючись до царя.
Дві мірки ячменю за сикль, і мірка пшеничного борошна буде за сикль. Так буде в цій годині завтра в брамі Самарії. Та тристат тоді відповів Елісеєві і сказав: Хіба ось Господь відкриє отвори в небі, щоби збулося це слово? А Елісей сказав: Ось побачиш це на свої очі, та з того не їстимеш. Так і сталося, його потоптав народ у брамі, і він помер. Друга Царів, розділ 8. І промовив Елісей до жінки, сина якої воскресив, кажучи: Встань, іди ти і твій дім, і перебувай де тільки но зможеш перебувати, бо накликав Господь голод на землю. Тож на 7 років на землю прийшов голод. І піднялася жінка і вчинила за словом Елісея, і пішла вона та її сім'я, і жила в землі филистимців 7 років. І сталося після закінчення 7 років, повернулася жінка із землі филистимців до міста і прийшла, щоби голосити перед царем про свій дім і про свої поля. І промовив цар до Гіезія, слуги Елісея, Божого чоловіка, наказуючи: Розвідай мені про всі великі діла, які вчинив Елісей. І сталося, коли він розповідав цареві, як той воскресив сина померлого, аж ось жінка, сина якої воскресив Елісей, почала голосити перед царем про свій дім і про свої поля. А Гіезій сказав: Володарю царю, це жінка і це її син, якого воскресив Елісей. Тож цар розпитав жінку, і вона розповіла йому. І цар дав їй одного євнуха, кажучи: Поверни те все, що належить їй, і всі плоди її поля від того дня, в який вона покинула землю, аж до тепер. І прийшов Елісей у Дамаск, а син Адера, цар Сирії, захворів, і тому сповістили, повідомляючи: Прийшов Божий чоловік аж сюди. І цар промовив до Азаїла: Візьми у свою руку дар і вийди для зустрічі з Божим чоловіком, і довідайся в Господа через нього, запитуючи, чи виживу із цієї моєї хвороби. І Азаїл пішов йому назустріч і взяв дар у свою руку та все добро Дамаска, яке несли 40 верблюдів, пішов і став перед ним і сказав Елісеєві: Твій син, син Адера, цар Сирії, послав мене до тебе, запитуючи, чи переживу цю мою хворобу. А Елісей сказав: Іди, скажи йому, ти безсумнівно житимеш. Та показав мені Господь, що він безсумнівно помре. І Божий чоловік став перед ним, аж зніяковів і заплакав. Тож Азаїл запитав: Що це, що мій володар плаче? А він відповів: Тому що я дізнався, що ти вчиниш зло синам Ізраїля, їхні укріплення знищиш вогнем, а їхніх вибраних вб'єш мечем, поб'єш їхніх немовлят і порозпорюєш їхніх вагітних жінок». Та Азаїл сказав: «Хто є твій раб, хіба дохла собака, що вчинить таку справу?» А Елісей промовив: «Господь показав мені тебе, як ти царюєш над Сирією». І той відійшов від Елісея і прийшов до свого володаря, який запитав його: «Що тобі сказав Елісей?» А він промовив: «Сказав мені: ти безсумнівно житимеш». І сталося на другий день, що той взяв покривало, намочив у воді й поклав на його обличчя, і той помер. А сам Азаїл зацарював замість нього. У п'ятому році Йорама, сина Ахава, царя Ізраїля, зацарював Йорам, син Йосафата, цар Юди. Він був 32-літнього віку, коли зацарював, і 8 років царював у Єрусалимі. І пішов дорогою царів Ізраїля, як чинив дім Ахава, бо дочка Ахава була йому за жінку, і той робив погане перед Господом. Та Господь не бажав знищити Юду через свого раба Давида, як і сказав, щоби дати світильник йому і його синам на всі дні. У його дні Едом відступив з-під руки Юди, і вони поставили над собою царя. І пішов Йорам до Сіора, і всі колісниці з ним. І сталося, як він піднявся і побив Едома, що довкола нього, і володарів колісниць, то народ втік до своїх поселень. І відступив Едом з-під руки Юди аж до цього дня. Тоді відступив і Ловена в той час. А інші слова Йорама і все, що він зробив, чи ось не записане це в книзі літопису царів Юди? І заснув Йорам зі своїми батьками, і поховали його з його батьками в місті Давида, його батька, і замість нього зацарював його син Охозія. У 20-му році Йорама, сина Ахава, царя Ізраїля, зацарював Охозія, син Йорама. Охозія був 22-літнього віку, коли він зацарював, і царював у Єрусалимі один рік, а ім'я його матері Готолія, дочка Амврія, царя Ізраїля. Та він пішов дорогою дому Ахава і чинив зло перед Господом, як і дім Ахава. З Йорамом, сином Ахава, він пішов на війну проти Азаїла, царя філистимців, у Реммоті Галаадському, та сирійці розгромили Йорама. І цар Йорам повернувся, щоб лікуватися в Єзраелі від ран, які йому завдали в Реммоті, коли він воював з Азаїлом, царем Сирії. А Охозія, син Йорама, спустився, щоби побачитися з Йорамом, сином Ахава, в Єзраелі, бо той хворів.